Чим відрізняється релігія від віри?
Віра не має під собою певних е, догматичних концепцій. Ви можете вірити так, як вам завгодно. Релігія – це, по суті, скажімо, така концепція, яка має в собі віру як базу і певні критерії вірувань.
Добре?
Ну,
Добре? Добре? Кому добре? От скажіть мені, пані, кому добре? Точно не мені, людині, яка вимушена знову вигадувати контент про Спартака Суботу. Хоча що тут вигадувати? Вон, у нас є новини про те, що у нього є судова справа. Але я ж не можу розказувати цю новину десять хвилин, тому доводиться дивитися контент, який ви йому допомагаєте генерувати. Але чи хороший це контент? Питання відкрите, давайте про це сьогодні і поговоримо.
ну, знаєте, більшість з вас каже, я вірю в щось своє, правильно?
Я не дуже розумію вашу ідею, пане Спартак. Більшість з нас може сказати, що вірить в щось своє, якщо мова про якісь езотерично-релігійні приколи. Але якщо речення звучить як наступне: я Спартак Суббота, і в мене є диплом, і ви такі «вірю, я повірив», то це не в щось своє, це ти віриш в факт або не віриш в цей факт. До чого ви ведете?
Чи можна сказати, що у вас є віра? Можна. Чи можна назвати це релігією? Ні.
Ні, почекайте, я читав коментарі в вашому чаті, тобто я не прям впевнений, але допускаю, що з якоїсь точки зору релігії це можна назвати.
З Білої церкви приїжджає періодична дівчинка. Якщо, наприклад, я дуже погано розбираюся, в чому там різниця релігії і віри, то вона дуже дотошно нам пояснювала цю різницю, що в релігії є певні догмати, є принципи, а віра може бути не прив'язана до певних концепцій.
Ого, ну реально складно. Получається, що релігія – це коли ти віриш в постулати і догмати, тобто вже сформовані ідеї, а віра – це твоє відношення до тієї чи іншої інформації на основі власного світобачення. Що ще треба додати, щоб розтягнути це на декілька годин лекцій? Чи в чому я помилився? Пишіть в коментарях, ми тут для комунікації. Ми тут говоримо один з одним, тому що ви розумні, а я просто говоряща голова, яка озвучує очевидні думки. Дякую, що ви тут.
По суті, релігія – це система, віра – це стан.
Альтернативний – це система. Дивитись мої відео – це стан.
Мгм. Дякую, зрозуміло.
А чого ви до психотерапевта прийшли з цим питанням? Ви погуглить не могли? Чат джі пі ті не існує? Ні, я не проти, абсолютно. Я просто не поняв компетенцію Спартака в цьому питанні. Може, до нього приходять люди і питають, чуєш, як карбюратор почистити? І Спартак такий, ну дивіться, мужчини та коні. Рефрен на інший мій відос про Холоденка. От тут буде посилання. В кінці подивитись. От, я до того, що... Почекайте, я думав, що тут якісь психологічні складні питання повинні задавати. Що це за битва термінології? Для чого це?
Мене звати Оксана, і мені тридцять один майже.
Не буду ці ярлики.
Мені майже тридцять один, як, який ярлик, типу... Ну да, було так, <laughs> що...
А, уже все, ну, втрачене життя, але я не поняв, про що Спартак, ну, без приколу.
Е, якби ти жив у всесвіті, де всі овочі, ким би ти був?
Яким би був овочем?
По-перше, якби ви ж сюди за духотой, всесвіт, в якому всі овочі, не гарантує і не пропонує вам обирати, яким ви будете овочем. Так само працює і наш всесвіт. Ви не можете вибрати, якою саме людиною ви народитесь, ну, типу, якої раси, на якій території. Ви не обираєте цього. Так і тут ви можете стати, ну, типу, умовно, стиглим огірком або гнилим огірком. Але народитись огірком ви не вибираєте. Який сенс цього питання? Де воно екзистенційне, пані Оксано?
Не фрукт, суто овоч.
Наступне питання: якби це була або ягода, або фрукт?
Яка є булка?
Так.
Панове, весь глядацький склад альтернативного. Ми витрачали час не на то. Я мені обіцяв Спартак, що шоу, ну типу не шоу, а його контент стане душним. Можливо, подкасти такими і стали, можливо, там тільки от духота. Але тут, ну тут є що обговорити. Яка ти булка? Я оця. Коротше, е, я <laughs> під впечатленням. Ну, об'єктивно, я дуже вражений тим, за чим люди приходять на ці розмови. І це прям люди платять за те, щоб поговорити з інфлюєнсером про те, яка він булка. І я не впевнений, що я готовий до того, яким буде поток відповіді на це питання. Але, ну, давайте зацінимо, тому що який Спартак, яка Спартак булка, ну, це об'єктивно цікаве питання. Чи це булка, а той другий, то хлібина. А от, але... Ну, погодьтеся, нема такого, що ви дивились це відео дарма. І нема такого, що глядачі отого основного випуску, типу, який Спартак випускають, ну, витрачають свій час, ну, типу, неясно куди. От waste your time about this content. Відповідь. Яка відповідь?
Огірок. Ну, огірок, мені здається, це такий універсальний е, овоч для салату. Той, який не треба запікати.
Він, до речі, є в грецькому салаті.
Ми тут кулінарію обговорюємо. Що це за херня? Вибачте. Вибачте, вибачте. Е, Я дивлюсь контент е, такого роду, щоб розвиватися е, інтелектуально і фізично. Іноді навіть хочеться трошки, знаєте, ну, побігти, випригнути куди-небудь, от, якби певні активні дії зробити.
Він що?
В грецькому салаті наче є огірок. Так, ну.
Як це пов'язано?
Що я роблю зі своїм життям? Що люди роблять зі своїм життям? Хто вирішив пустити це в реліз і чому комусь з цього смішно? Ну, ні, ви розумієте, ще раз, це людина, яка побудувала свою медійність на освітньому контенті про ментальне здоров'я. У нього питають, Який ти овоч? І він каже, огірок.
Так, огірок, далі ягода.
Так, або фрукт. Ну, типу, вони разом у всесвіті.
Або фрукт. А, банан. У мене щось все фалічне. Окей, багет.
Багет просто звичайний французький?
Звичайний е, гречаний багет.
А, у.
А отак. А отак. А я хотів перегляди. А ви хотіли подивитися про Спартака.
З сімками чи ні?
Ні, просто.
Окей, це все.
Ну і ми всі програли. Ну, Спартак обійшов нас. Я був до такого не готовий. Чесно, я, я, я чекав що завгодно в цьому відосі, в цьому випуску, але абсолютно точно не це.
Екзистенційно, добре, дякую велике.
<clears throat> Я під враженням. Я, я чекаю ваших коментарів, панове. Я клянусь, ці емоції не наіграні. Я в ахірі.
Це і світло жахливе, дуже світло.
Я сам ще. Угу. Капець.
Я помітила за собою, що е, я починаю якусь справу, чимось дуже е, так загораюсь і втрачаю інтерес.
Цілком ймовірно, не гарантовано. Я ж не, я ж не лікар, я ж не е, подкастер, але чисто на око, ну, типу, можливий рдух, тому що втрачати інтерес е, швидко і при цьому неймовірно швидко е, загорятись, це актуальна штука для цього розладу. Я детальніше розповідав про свій досвід ось у цьому відосі, можете подивитись, але, як всім відомо, Спартак не вірить в цей розлад. Тож мені цікаво з його точки зору, е, що пані змушує так діяти.
Ви втрачаєте інтерес тоді, коли у вас виходить чи не виходить?
Виходить.
Коли виходить. Це дуже класна штука, я хочу сказати. Я часто чув про таких людей, але дуже рідко з ними стикаюсь.
Угу.
Мені, до речі, казали, Спартак, коли розповідав про людей з дому, сказав би, що не взяв би їх на роботу. Ну тому ти з ними і не стикався. <laughs> Не дивно, да?
Це люди, які за що б вони не взялись, ну, типу, наполовину професіоналами, і кидають, тому що їх ціль не мати навичку і використовувати її по життю. Ціль просто отримати ачівку, я зміг.
Ні, це не пов'язано з перфекціонізмом, хоча б з тієї точки зору, з досить очевидною, що людина не досягає ідеалу. У неї все йде, все ок, але ну, вона не досягла успіху. Це просто цілком нормальний процес. І кидає це на середині. Де тут перфекціонізм?
Пов'язано. Ну, тобто, як це...
З перфекціонізмом.
Ось, і в мене це в побуті. Я такий перфекціоніст, якесь сміття, все мене просто починає.
До речі, якщо вам цікаво, у мене немає перфекціонізму в побуті, але я дуже люблю розкладати паралельно речі. Тобто, якщо об'єкт має прямі лінії, я ставлю їх паралельно і структуровано, щоб вони гарно лягали. Те ж саме стосується продуктів в супермаркеті, коли вони їдуть по конвеєру, але мене дуже бісить, коли форма продуктів не співпадає. Але доводиться викручуватися, наприклад, брати, ставити пляшку і так от ставити до нього банан.
І відступи повинні бути однакові. Але я не перфекціоніст. У мене інші проблеми.
То з чоловіком, і він недостатньо охайний, то все, це просто іди нахер. Тобто, як, як це побороти?
Для того, щоб знати, як це побороти, треба спочатку що? Дізнатися, звідки це.
Звід, від бабусі.
Відомий прикол. <laughs> Перфекціоністів, залежність від бабусі. Немає такого, да, що ну, вона відгрібала в дитинстві і, скоріш за все, певні патерни у неї залишились. Абсолютно. Немає. Е, у мене є, до речі, до сих пір певні травматичні спогади і певні речі, які я роблю на основі того, як мене критикували в дитинстві. Е, ну, блядь, чистий перфекціонізм. Якщо я не помиляюсь, перфекціонізм – це коли ти е, хочеш робити щось ідеально на власний розсуд. Тобто у тебе немає якихось звичок в побуті, е, ти не тригеришся на сміття, в тебе є власне бачення ідеального, і ти до цього власного бачення постійно рухаєш, не зважаючи на раціональність цього. Хоча, знову ж, нагадую, жодної освіти я не маю, це мої думки, не більше. Але є відчуття, що бабуся і перфекціонізм дуже мало пов'язані, але ну хто знає.
Змусувала все дитинство все вивішувати білизну охайно, складати речі охайно, ну, тобто ну, всі таракани мені від неї.
Він топить опять за перфекціонізм, я просто не розумію. По-перше, моя бабуся складала всі речі охайно, акуратно, бо, по-перше, що скажуть люди, якщо прийдуть. По-друге, дуже бідні моя сім'я була, і якщо ти неохайно ставишся до речей, я також від цього страждав, то, ну, типу, вони можуть псуватися, якщо ти їх кидаєш де попало, не, не складаєш акуратно, то вони будуть пом'яті, і ти будеш вигрібати за це. Я, до речі, саме з цієї причини дуже хірово виглядаю в відосах, бо мене дістало це. Я не хочу витрачати ресурси ні на цього глаження, ні на складання. Тобто я, ну, я хочу, як мені комфорт. Тобто пом'ята е, футболка – це мій ідеал, мене він повністю влаштовує. Скільки мені не дрочили, як викидали мої речі, доставали мої ящики, розсипали, глянь, тут не складено. Похер, це, ну, тепер це моє життя. Я, я от на кучу зсипаю і мені нормально. Як ви думаєте, тут дитяча травма чи перфекціонізм? Я просто люблю ідеальні кучі вдома.
Тому що нервова система оцінює будь-яку дію як потенційно неможливу, і тому вважає, що якщо не вийде на сто відсотків, то краще її не робити зовсім. Або покидати справу, не дороблюючи її до кінця.
Де щось з цього панянка сказала? Вона казала, я постійно починаю речі якісь, загоряюсь, мені подобається, а потім, ну, я кидаю це. Де хоч щось з цього було озвучено Спартаком?
Тому що не отримують той результат, який хочуть дуже швидко, тому що є переконання, що має бути бездоганно або ніяк. Причиною може бути будь-що. Ну, там або виховання, або критична подія і так далі.
Угу.
Ну, панянка реагує на частину про дієту і все інше.
Постоянно худнути, займатися спортом надмірно, аби бути ідеальним.
Угу.
Да.
Тобто вона реагує, у неї є взаємодія з ним, І є відчуття, чисто моя думка, просто не більше, що ну, це також пов'язано з критикою від сім'ї, тому що е, я знаю масу дівчат, які потерпали від критики своєї сім'ї, жіночої частини, про те, що тебе замуж ніхто не візьме, ти от така розсяка, ну не складаєш нічого, он свиня, типу, абсолютно все розкидаєш, ну, гля, ти неохайна, ну, типу, і цей булінг, він постійно з тобою йде, і він постійно тримається в голові, і виконати його важливо. Важко. Спартак каже, що це напряму пов'язано з перфекціонізмом, що перфекціонізм з'являється після травматичного досвіду. Шарите за це, напишіть в коментарі, бо я думав, що це трошки іншого роду розлад. Принаймні мені так звучить. Ну, на вікі банально написано, що це риса особистості. Ну, тобто я не бачу тут інфи про травматичний підґрунт для формування перфекціонізму. Ну, тобто, я можу зрозуміти це, це має сенс, просто я не бачу підтвердження, що це сталий розлад, який має за собою сталий бекграунд. Легко можу помилятись, бо не маю жодного, типу, обґрунтування своїх думок е- наукового. Бо я не науковець, на відміну від легенди.
Для того, щоб зменшити прояви перфекціонізму, зазвичай звертаються з допомогою надмірний рівень контролю, типу гіперконтроль. Постійно треба все контролювати, знати, де що знаходиться і так далі. І
Щось з цього, гіперконтроль. Вона казала про якийсь гіперконтроль. І я не почув нічого такого, щоб у неї було це, ну, якоюсь серйозною проблемою.
ми не можемо робити все ідеально.
Ну, такого в мене немає. Тобто контролю в мене немає.
Чого б це? Може, ти, тому що ти про це ні слова й не казала?
Тільки в зал, те, що ходжу постійно, і чи- рахувати калорії. Оце так. А так якось от прям масово контролювати все, щоб все було під контролем, ні, такого в мене немає.
Чистий перфекціонізм, відчуваєте? Людина...
Зазвичай у людей з перфекціонізмом глибинне переконання, що я маю бути ідеальною, я маю там все контролювати в своєму житті, або я маю досягати максимального успіху.
Вона не хоче робити все ідеально. Вона навела конкретний приклад про те, що дуже любить чистоту. Не все ідеально. Любить людина чистоту. Я знаю достатньо панянок, які люблять чистоту. Дійсно, ну, подобається їм. Але вони абсолютно нічого більше не хочуть. Ну, тобто, жодних ідеальних інших речей. Вони просто люблять, щоб не було брудно.
Зазвичай когнітивно-поведінкові терапевти, коли знаходять глибинні переконання, вони їх е, піддають сумнівам. Давайте на практиці, тобто поведінковий експеримент, проведемо експеримент, де ви не будете робити все ідеально.
Це все прекрасно. Як це повпливає на ситуацію, де вона загоряється дуже швидко, живе проєктом, а потім кидає його. Як це повпливає на ситуацію? Вона прибирає постійно, вона любить це, вона любить чистоту. Це для неї настільки важливо, що вона готова розійтись з хлопцем, якщо він навіть їй подобається, бо він недостатньо любить чистоту в порівнянні з цей. Але як це пов'язано з проблемою, з якою вона до тебе звернулася?
десять хвилин до початку уроку, тобто я могла вірш запам'ятати. Але зараз помітила, що мені важко дається запам'ятувати, запам'ятовувати ту чи іншу інформацію.
Дивіться, у людей, які мають рдух, є особливість мозку, тому вони сприймають час зараз або не зараз. Мені було в школі дуже легко вчити вірші саме за десять хвилин до уроку, тому що я сідав, вчив їх зараз і зараз їх розповідав. Але якщо задача була вчити їх заздалегідь раніше, то це могло стати проблемою, бо я забував їх в процесі. Інший момент, я зараз перестав читати майже, тому що під час читання мій мозок формує забагато ідей. Тобто я читаю цю сторінку і дуже швидко провалююсь в інформацію, яку я отримав, і не можу сприймати цей матеріал. Мій мозок будує на основі цієї сторінки додаткові масу інформації, серед яких я гублюсь і все це розвалюється.
Мені доводиться по декілька разів перечитувати якийсь розділ, щоб е, вникнути і запам'ятати ту чи іншу інформацію.
Я не заявляю, що у панянки точно рдух, я просто кажу, що дуже багато факторів зводяться до того, що всі ці розлади можуть бути пов'язані. Але у випадку Спартака
Ви не вважаєте насправді її важливою.
Ну, я не згодна. Ну, якщо я почала читати, то мені ж, значить, я зацікавилась цим.
Дивіться.
людина не може запам'ятати, що воно прочитала на цій клятій сторінці зараз, тому що інфа була неважливою, хоча вона прямо сказала, що їй подобається читати, і книга дуже цікава. До речі, книгу про рдух, яку я почав читати, я так і не дочитав. Дякую, що підтримуєте цей проект, дякую, що дивитесь відео. Є на цьому каналі ще купа інших відосів. Отут, якби їх запропоную вам. Ще абсолютно різні відоси і про саморозвитку серйозні, і несерйозні, і приколи, про те, як стати багатим, стати бідними, огляд тіктоків, огляд інших психологів. І ще майже тридцять відосів для спонсорів, доступні від другого рівня за п'ятдесят гривень. І на BuyMeACoffee є купа контенту з рекомендацією різного. Я тут, знаєте, як систему будую, щоб оці ваші кровні гроші відбирати як блог. Дивіться, це наразі все. Ну, типу, я <laughs> більше не можу. А, судова справа. Підтвердили, що судова справа є проти Спартака. Там новина в один абзац. Ну, є вона, підтвердили. Дякую, що були тут, папа, і всього найкращого.